Вітаю вас! Еш Амбрідж «Синдром самозванця». В цьому відео я дам вам свій чесний відгук, свою рефлексію на цю книгу, поділюся з вами своїми виключно суб'єктивними враженнями, які не є фактичними твердженнями і не мають на меті образити ні автора, ні будь-кого ще. Отже, поїхали. Ось така книга. Перш за все хочу сказати про її оформлення. Синій колір, мій улюблений, він заспокоює, він дуже надійний, він такий гіпнотизуючий, пов'язаний із якимись психічними процесами для більшості людей, білі літери, все доволі так симпатично оформлено. Ми бачимо контрастне поєднання між оранжевим і синім, що приваблює людей, ніби притягує їхній взір. Але ж якщо от читати «Синдром самозванця», як прожити неймовірне життя, на яке ви заслуговуєте? Ну, хто скаже, що я не заслуговую? Згодні? Згодні. Революційний підхід до страхів, сумнівів і перфекціонізму. І це все, що ви прочитаєте, тут ви не знайдете. Мене ця книга надзвичайно обурила. Чому? Та тому, що назва клікбейтна, практичних порад немає, інсайтів немає. <laughs> Ну, це така моя суб'єктивна думка, але все те, що заявлено зверху на обкладинці, і там пару сторінок до основної частини, воно не відповідає взагалі ніякій дійсності, користі 3%. І це так, я ще дуже щедра на похвалу. Вода водяна, загальні фрази з інтернету, які ви можете і так знайти безкоштовно. Авторка грає на людських слабкостях. Сама найбільша слабкість у її ЦА, бо це написано для жінок, про жінок, жінкою, і плюс в рецензіях, ось тут, вона, ну, їй відомі жінки там давали відгуки, написане Еш може змусити вас кинути роботу, почати зовсім нове життя та почуватися сміливішими, ніж будь-коли досі. Ну і тому подібні хвалебні оди. Вони змушують її ЦА, цільову аудиторію, говорити: «Боже, то яка золота книга, клас! І тут ще й Брітні Спірс згадується, і що вона читала цю книгу». І жінки вірять, вони думають, що це справді їм допоможе, але <laughs> це абсолютно не так. На мою думку, головна мета книги – це її продаж. І все.
Дуже багато було вкладено в її рекламу, її всіляко розпіарили, вже всі люди знають, що це таке синдром самозванця, і, мабуть, він у мене, бо скільки ж можна навчатись, я не можу вийти на роботу, я після декрету не можу нікуди влаштуватись, бо я вже отупіла. От і скільки б я не навчалася там, наприклад, скільки б я всього не вміла, як би я не працювала, я все одно відчуваю себе самозванцем. І ця книга ніби повинна там вирішити, вам допомогти, але цього не відбувається. Ну, але ж давайте з вами розглянемо. Я тільки на 133-й сторінці почала знаходити раціональні зерна, тому що це все історія її життя. Самої звичайної, бідної американської дівчинки, яка завдяки своїй настирності і креативності змогла там добитися чогось. Я цю людину не знаю взагалі. От у книзі сказано «провідна зірка середнього пальця». Все. Я чомусь, коли її купувала, я цього не прочитала. В мене йокнуло синдром самозванця. Все. І те, що вона популярна. Хоча на верхньому рядку треба було її вже й відложити. Значить, на 133-й сторінці у нас все, що ти маєш зробити, ворушитися. Великими літерами. Отож тоді, у той самий день, я взяла дещо, що вміла робити, писати, та виставила це на продаж. Спершу я написала одне слово, потім одне речення, потім один абзац, а потім цілий опис. Я створила кнопку «Придбати», до якої під'єднала PayPal, я розіслала це електронною поштою і запропонувала свою писанину геть в новому форматі, навіть не уявляючи, що з цього вийде. За лічені години я заробила свої перші $2000 і трясця мало не знепритомніла. Ой. Я просто почала, бо мені довелося. Собака, звісно, був закопаний у тому, що в мене був перелік підписників, повний електронних адрес готових моїх клієнтів. Тобто тут тобі диво, я щось таке зробила. Але ж суть в чому, що ти просто на фірмі, де працювала, вкрала базу клієнтів і їм почала продавати. Ну, ви цього не знали, що так потрібно, що готова база клієнтів – це гарантія успіху. Із 100 людей п'ятеро купило, уже супер. Їдемо далі. Найважливіше запитання, яке тобі слід перед собою поставити, як би я показувала себе, якби я вже була найкраща у світі. У мене є знайомий, який говорить, навіть якщо в тебе в кармані один рубль, ти повинен виглядати на мільйон. Але знаєте, суть в тому, що якщо навіть ти там одягнешся весь в хутро і в золото, але ти все одно всередині знаєш, що ти цього не заслужив, що ти якийсь косий, кривий, там, поганий, ну не буде це сидіти на тобі. Тобто тут про впевненість.
Ви не знали цих фраз? Нічого нового. Твої ідеї мають значення. Наважитися зайняти місце, чи це не найскладніше? Це одна з найбільших проблем, що заважають робити значущий внесок завдяки своїй роботі, повірити, що ти достатньо добра, щоб тебе приймали. Саме в цьому й полягає проблема. Більшість із нас влаштовується на роботу, що принижує нашу гідність, а не потребує її. Але з мистецтвом такого не буває. Сам акт його створення – акт самосхвалення. І саме тому таке створення, хоч як би ти до цього ставишся, обов'язкове. Це я читаю з тих 3%, які хоч якимось чином корисні. Спроба сама собою вартісна. Не обов'язково бути досконалою, щоб бути готовою. Я ще краще, коли не прикидаюся. Працювати на себе – це рішення жити для себе. От Боже, це так легко сказати. Ви чого сидите на своїй поганій роботі? Відкривайте бізнес. Ой, Господи. То й не дивно, що ти почуваєшся самозванкою, коли виконуєш роботу, якій не місце у твоєму житті. Відчуваєш, що щось не так. Ну, звісно ж, ти геть відмовляєшся від бажання продавати себе. Звісно, ти не хочеш говорити про свої ідеї та захоплювати ними людей. Це не через те, що ти для цього надто погана, а тому, що ця ідея погана для тебе. Ось цей абзац, він самий найкорисніший, він спрямовує до рефлексії, він дійсно глибокий. Про що він? Про те, що ви не знаєте, що ви хочете. І вже далі ми занурюємось і дивимось, чому, яке там виховання, які переконання, цінності. Він хоч на щось наштовхує нас. Ви не знаєте своїх талантів, вас забили, можливо, в дитинстві. І ви зараз працюєте на тій роботі, яку ви ненавидите. А чому туди ходите, хто зна. Отримуєте 3 копійки і думаєте, що я хоч гроші в сім'ї буду носити. Бо так я не знаю, що мені подобається. І це дуже в багатьох людей, дівчата. Ті, хто виріс там в 80-ті, 90-ті роки, згадуйте наше дитинство, там не до жиру, будь би живим. Я не знаю людей, які жили в той період нормально. І звідти от тянеться оце, що вічно немає грошей, замовкни, сиди собі, батьки вам не приділяють часу, тому що вони весь час по роботах, дитина росте як бур'ян, бігає там з ранку до ночі невідомо де, по якихось там стройках і тому подібне. Тому тут от є за що хоч зачепитися. Ну, це 6 рядків.
Далі. Знайди сміливість робити щось дивне, адже в цьому криються можливості. Зосереджуючись на одному конкретному моменті роботи, яким ти щиро насолоджуєшся, ти дістаєш можливість сказати «Я в цьому найкраща». Універсал ніколи не зможе такого стверджувати. Саме ті люди, що наважуються занурюватись у глиб, а не розтікаються у ширь, мають змогу залишити слід. Це пише та людина, яка займається всім підряд. Вона взагалі реалізовує свої ідеї і продає їх для когось. Ну, ти ж не ювелір, що ти займаєшся конкретно своєю справою. І не інженер, який будує, наприклад, виключно мости, чи там виключно він там щось, якісь такі однотипні постройки. Ні. Якраз автор книги не відповідає тому, що сама ж пише. Якщо тобі до всього байдуже, це ти просто ще не відшукала потрібне. Але як ти можеш це зробити у власній вітальні? Тобі потрібен новий досвід, щоб отримати нові дані. Ну, це ці мотиваційні коучі, тренери і тому подібне. От чесно, мене таке злить. Я вже на 252-й сторінці, а всього їх 267. Ой, одне із самого головного і останнє. Справа не в хоробрості, справа в настирності. Бо найретельнішим чином, перевіривши цю теорію, я можу сказати, що саме в цьому полягає та вирішальна відмінність. Успіх не завжди приходить через те, що ви відчайдушні, сильні, впевнені в собі та сміливі. У 9 випадках із 10 я чогось досягала не тому, що вступала в боротьбу зі своїми страхами, а тому, що розуміла, як рухатись далі, незважаючи на них. Все. Якщо ви в цьому знайшли щось для себе корисне, я вас вітаю. Для мене ця книга – це коли людині хворій обіцяють чудо-ліки, якісь гомеопатичні, які вилікують її. Говорять: супер, клас, уже мільйон людей по всьому світу їх спробували і вилікувались, і тобі це допоможе. Ви купуєте книгу і все. <laughs> Там немає жодного слова з того, що вам обіцяли. Суть тут яка? Що назва книги не відповідає її наповненню. Якби автор її назвала по-іншому, «Моя історія там до успіху», наприклад, або «Як я подолала синдром самозванця», ну її б так не купували.
Палітурка від одного, наповнення від іншого. І все, дивіться. Альтернатива. Яка альтернатива цьому, якщо у вас є цей синдром самозванця? Можливо, пізніше я зніму окреме відео про те, як з ним боротися. Ой, ну це, звісно, походи до психолога, психотерапевта, тому що ніяка вам книга не допоможе подолати роки оцих всіх проблем, які накопичувались, у вас намотувались, і вже там такий клубок намотався, що просто неможливо повірити в себе, що ти щось можеш, що ти цікавий, що в тебе вийде. Тому з цим повинен працювати спеціаліст. Якщо ж у вас немає можливості, часу, коштів, і ви хочете самі розібратися, ви відчуваєте, що можете, я вам раджу купувати ось таку літературу. Вона у мене, на жаль, на російській мові, на українській я не знайшла. Вона називається, ця книга, «Практика когнітивно-поведінкової терапії. Робочі листи і роздаточні матеріали». Її автор Джеймс Меннінг і Нікола Ріджуей. Ось тут чітко і конкретно матеріали, вправи, як робити. Можна друкувати, можна перемальовувати, сканувати. І ви розбираєтеся. Когнітивно-поведінкова терапія дуже класно з цим всім бореться. От ви думаєте, що ви нічого не знаєте, ви прописуєте те, що у вас вже вдавалося, і змінюєте там свої переконання. У мене, до речі, є відео на каналі про боротьбу зі страхами. Я записувала в контексті людей, які бояться відкрити свій бізнес. І якщо ви ще хочете щось таке придбати для себе корисне, купуйте підручники. Почніть із підручників, тому що там буде чітка структурована інформація, і ви розберетеся, що для вас особисто підходить. Там підручники по психології, там по якомусь вашому фахові, по тому, в чому ви хочете розвинутися. І, звісно ж, реальні дії. Ви повинні здивувати самі себе. От я не знаю, я не вмію, я боюся. Бійтеся, але робіть. І коли ви будете дивитися, вау, у мене вийшло, і це я змогла, та я навіть не могла мріяти про це. А ось через рік у мене вже такі результати. Ну, мабуть, я молодець. І ви так поступово себе переборюєте. Тому що страхом можна жити все життя. Тільки хтось живе і нічого не робить. А ви можете боятися, але можете йти, йти, йти вперед. І якщо ви щось робите, ви аналізуєте, ви рефлексуєте, і здоровий глузд в кінці кінців перемагає. Отже, дівчата, моя оцінка на цю книгу 2 з мінусом. Моя суб'єктивна оцінка. Ви можете з цим не погоджуватись, можливо, вона вас і надихне. Мені такі люди не попадалися. В основному Все у моїх клієнтів набагато в житті складніше. Тому вони й приходять. Книгу я б назвала «Це хайп без глибини». Так. Я хочу, щоб <laughs> ви поділилися своєю власною думкою. Чи маєте ви такий синдром самозванця, який, до речі, з яким і я борюся все життя. Мабуть, тому я і пішла в психологію, щоб якось з цим краще розбиратись і тим самим допомагати і іншим людям. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал і, звісно, я вас всіх запрошую до себе на індивідуальні онлайн-консультації.